Так, друзі, вже холодає на вулиці, справа йде ближче до зими, а це означає, на жаль, те, що в нас в нашій країні повертаються, на жаль, відключення світла і все більше і більше. І ми також починаємо звертати знову увагу на генератори або на подібну техніку, яка забезпечить нас саме тим самим світлом. Привіт, друзі! Сьогодні на нашому каналі буде огляд інверторного генератора від компанії Forte, модель FG6500iE. Ця модель в нас йде із електростартером. Окрім звичайного стартера ручного у вигляді шворки, у нас ще є електростартер. Кнопочкою можемо його заводити. Потужність цього генератора номінально складає 5 кВт, а максимальна 5,5 кВт. Частота в нього 50 Гц, тому тут його можна використовувати для двохконтурних котлів абсолютно без проблем, тому що тут синус стабільний, рівний, і через те наші котли працюють добре. Тому що якщо звичайний генератор, то ще потрібен буде перетворювач напруги для такої техніки. Отже, що в нас тут? Вага його складає 42 кг, нелегкий, але, ну, тобто для чоловіка може бути нормально, для дівчини вже важкуватий, але тут є плюшки у вигляді ось такого поручня і також чотирьох колес. Пересувається на коліщатах він дуже легесенько, тому це вирішує питання щодо його транспортування там із приміщення на вулицю і так само назад. Також у нас тут є гальма, натиснувши на які наш генератор стає мов вкопаний. Отже, далі. У нас вихідні дві розеточки 220 вольт. Також поруч USB роз'ємчик разом із Type-C. До речі, 5 вольт 3 ампер. Це означає що? Це означає, що в нас швидка зарядка тут присутня. Ну і розетка на 12 вольт під прикурювач.
Можемо використовувати. В нас є три індикатори, тобто датчик масла, якщо замалий рівень, то він вмикається, змінний струм і перенавантаження. Тобто все вам покаже, якщо щось не так. А також тут в нас пишуться мотогодини. І, до речі, також, коли ви придбаєте новий генератор, то через 5 годин його роботи, ну, взагалі краще прогнати просто генератор 5 годин, щоб він, ну, відбулася обкатка, скажімо так. І через 5 годин замінити масло на нове. Тим самим ви його добре загартуєте до вже повноцінної роботи. Далі можна міняти раз на 50 годин. Ну, тут уже фігня осталась. Також, друзі, тепер хочу показати вам стосовно всього іншого. В нас тут заливається пальне зверху, є ось така сіточка, і в нас є датчик, який показує нам повний бак або пустий. Він механічний, тут все дуже добре ним зрозуміло. Також до того всього в нас є клапан на самій кришці off і on. Коли ми працюємо генератором, вмикаємо on, щоб попадало повітря в бак. Коли ми завершили роботу, перекриваємо цей клапан, щоб повітря не попадало і бензин щоб не випаровувався. Тут у нас доступ до свічки. Також заміна масла відбувається ось через цей лючок. Навіть лієчка у вас буде у комплекті. До речі, про комплект зараз покажу, що ще йде в цьому комплекті. Так, друзі, ну а щодо комплектації, то в нас тут є свічний ключ, яким ми можемо відкрутити, закрутити. Тут викрутка, дроти з прикурювачем на 12 вольт до розетки, ну і вилочки, дві штучки. Також інструкція з експлуатації. Ось така у вас буде комплектація. До речі, якщо хтось буде запитувати його шумність, наскільки він сильно кричить, то скажу вам в цифрах 68 дБ. <laughs> Якщо вам це щось дасть зрозуміти, то окей. Отже, якщо вас зацікавив такий апарат, можете перейти за посиланням, там якраз і буде актуальна вартість на нього, вся інформація, яка вас цікавить. Якщо щось не зрозуміло, номер телефону також буде на нашому сайті, наші хлопці вас проконсультують. Відправляємо такі генератори по всій Україні, у нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Напишіть коментар, Можливо, користуєтесь таким, або хотіли б дізнатися, чим відрізняються саме інверторні від звичайних. Будемо дуже вам вдячні і приймемо до уваги ваші побажання. Підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па! Що ти?